Як створювались костюми для нашого крутезного цирку і як їх побачив штучний інтелект? На створення образів пішло кілька місяців. Найскладнішим було запланувати формат швидкої зміни, коли є базовий костюм героя і, додавши кілька елементів, він перетворюється в іншого персонажа. З дресирувальницею тигриком було найпростіше, адже костюм останнього у нас частково був. А от штучний інтелект ніяк не розумів, як зобразити актора, який грає тигрика. А ось такий вигляд у нас вийшов вживу. Жартуємо, що це наш квадробер. Силачі за планом мали бути доволі класичні. Тут чат G P T максимально вгадав за описом. Ось такий вигляд вони мають. А це наші справжні силачі. Важко було і з жонглерським костюмом. Цьому жанру що не придумай, все одно щось буде заважати. То капелюх, то рукава, то піджак. ШІ малював гарно і чомусь із вусами, але не зовсім зручно. Зрештою, через кілька спроб ми отримали ось такий образ. Здається, костюм клоуна був найпростіший у створенні. Картинку я уявила швидко, але не одразу вгадала із розміром. А от ШІ увесь час цей образ робив дивним. В реальності ж клоун у нас ось такий. Ну і вишенька на торті, а точніше основа торту – це леді Шатер. Костюм мав підходити і для театральної частини, і для шатра на ходулях, тому довелося повозитися. На папері, як на мене, вийшло досить точно, а от штучний інтелект ніяк не міг зорієнтуватись, який же зріст у цієї леді. Але, як на мене, подав непогану ідею для її капелюшка. І зрештою ми отримали ось такий результат. І якщо чесно, всіма образами я дуже задоволена, хоча доопрацювання будуть ще продовжуватися. То хто переміг? Наша уява чи штучний інтелект, як вважаєте? Пишіть у коментарях.